Ну, зараз будемо виконувати таку роботу, виходить. Тут потек у людей стояк. Ось лопнув. Будемо робити заміну стояка. Так воно виглядає зараз. Саме страшне це от буде. Це бетон от залитий, розбивати і потім докопатися до верхнього і нижнього етажа. Ось така біда тут, короче. Ще й тут чугунний, це п'ятий етаж, на п'ятому така тема. Так от получилося. Розгільзували. Все акуратненько.
Ой, а какой там год написан у меня?
Все круто. Ну ось. Вот так получилось у нас. Замінили стоячок. Правда, тут додали ще й резерв зробили, щоб чистити. От сюди все зробили як має бути. Все як і не було. Ось так воно зараз виглядає.